Ми з вами і все місцеве самоврядування прожили зиму двадцять другого двадцять третього року, ми були з теплом, спрацювало місцеве самоврядування, спрацював депутатський корпус. От, всі комунальні підприємства у нас з вами роблять в штатному режимі. Ми з вами прожили. Такого становища місто по виконанню бюджету ще не мало. Ніколи. Бюджет виконувався майже до шістдесяти відсотків. Шалена робота була проведена по е, так званому секвестру бюджету. Ми скоротили всі видатки. Ми не виплачували нікому, нікому ніякі доплати. Так трапилося. Недополучив бюджет більше, ніж шістдесят мільйонів гривень. От наскільки ми спромоглися його сократити. Але по кінцю року ми бачимо з вами, що у нас виконання майже дев'яносто шість — дев'яносто сім відсотків. Як це так сталося? Я вам розповім. Це складна щоденна праця з обласним совєтом, з якого ми отримали майже вісімнадцять мільйонів гривень. І це дало нам можливість закрити всі питання по обов'язковим платежам і комуналки, енерго. Цей рік, щоб ви розуміли, ми почали з прийняття бюджету, я хочу наголосити на цьому. Ми прийняли бюджет збалансований. А чому він збалансований? А тому що спрацювали поїздки в Мінфін, а тому що спрацювало те, що ми з Анжелою Володимировною опрацьовували ці питання і нам дотували шістдесят два мільйона гривень. І ми збалансований бюджет з вами прийняли. Окрім цього, на наступну сесію ми будемо виносити розподіл ще двадцяти чотирьох мільйонів, які додатково прийшли по П Д Ф О. Також спрацювали наші письма і звернення о тому, що у нас не вистачає грошей на П Д Ф О. Це також наші гроші. Цими грошима ми будемо з вами приймати рішення, ми будемо участвувати в співфінансуванні цілої серії програм, які вже сьогодні проговорені з губернатором. Я не приймаю участі в обговоренні і голосуванні по цьому питанню із-за наявного конфлікту інтересів.
Міського голови у двадцять третьому році.
Зазначений проєкт рішення пройшов депутатські комісії.
Перше, я хочу зазначити, хоч у нас і міський голова не приймає участь в голосуванні, однак зараз він тут питався розказати про те, як ми зараз будемо отримувати і ділити двадцять чотири мільйона, які, що ці гроші були надані стосовно тому, що там наші листи хтось читав. Я хочу зазначити, щоб ні для кого не було не секретом, державний бюджет надав всім фінансову допомогу, всім, всім громадам. Ну, безпосередньо. Писали листи, не писали. По-друге, скажіть, будь ласка, ну, я хочу, щоб чітко було зазначено, на яких підставах ми повинні зараз, ви нас, ну, щоб було зрозуміло всім, на яких підставах повинна, е, заслуговує міський голова на цю премію. Конкретні досягнення.
В нашій країні йде військовий час, дуже е, жоден міський голова не стикався з тими питаннями, які виникли е, в наш час. Е, на сьогоднішній день нашою територіальною громадою отримано е, дуже велика кількість буржуйок, е, генераторів, е, посуду, постільної білизни, забезпечені внутрішньо переміщені особи, внутрішньо переміщені особи забезпечені харчуванням, медикаментами. Крім того, територіальна громада отримала і ці дві, два автомобіля швидкої допомоги, які, крім того, мають ще медикаменти та всі інші матеріальні матеріали медичного призначення. Ви вважаєте, що цього мало для територіальної громади? Це все пройшло під егідою міського голови, і це робота міського голови.
Це його особисте досягнення.
Думаю, що так.
Це ваша думка. Депутати повинні голосувати за а, м, премію міському голові на цілий рік, тобто авансом. Взагалі зрозуміло питання, що таке преміювання, так? Це премія, ви ж знаєте.
Це додаткова заробітна плата. Ну, почитайте постанову, да.
Додаткова заробітна плата. Добре. Такі питання. От зараз всі приймають участь в обговоренні, і тільки один міський голова зазначив той факт про те, що а, він не приймає участь у голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів. І я хочу також зазначити, що в залі сидять депутати, які є бюджетниками, Валерій Затинацький, Барилюк у нас, е, хто у нас ще є? Да, Гуменюк у нас є, у нас є Скиба, у нас є Сєченка, да, у яких є прям конфлікт інтересів, і які є Агаркова, які у нас всі працюють в бюджетній сфері, з бюджету отримують е, і заробітну платню, і розпорядження міського голови, вони і премію за общим е, розпорядженням підписують, які подають їхні керівники, а вони також і самі це роблять. Однак ніхто не про це не повідомив. І я взагалі вважаю, що в принципі зараз у тому складі, яким зараз буде голосуватися премія, це взагалі просто ганьба.
Міському голові. Я вважаю, що я всім депутатам в чат вчора скинула думку людей, було опитування нашим жовтоводським, е, жовтоводською групою «Жовті Води Сіті», які місяць по назад робили опитування людей, чи заслуговує міський голова на премію. І люди надавали свою пропозицію, визначення взагалі, що і як, і заслуговує чи міський голова на премію. Ну, по-перше, я хочу зазначити, зараз у нас також було зазначено, що у нас з міського бюджету ні одної гривні не було направлення на допомогу військовим, які зараз боронять і захищають нас і нашу державу. А також хочу зазначити той факт, що люди, люди визначились, і там було все зазначено. Думка людей. А ви є, по першу чергу, виборця, ви є тут представниками народу, яких, яких вас обрав народ. І ви представляєте здесь думку людей, виборців і громади. І тому я все ж таки вважаю, що зараз військовий стан і взагалі це ну, не підлягає ніякому аналізу. І я вважаю, що міському голові, якщо йому заробітна платня, яку зараз він отримує, більше тридцяти тисяч гривень, йому мало, ну це взагалі не підлягає ніякому аналізу.
Я за премію. Особисто я, я за премію. Я тільки не за те, як вона дається. Я не за те, як це вирішується. А перед цим одна історія, вона може особиста, але ця історія дасть вам зрозуміти, чому це я кажу. Коли було остання вже регламентна комісія, ми довго засідали, ми чотири регламентні комісії розглядали це питання. Да, і це був такий час, годинами ми сиділи. І все питання було на регламентній комісії за те, що треба зрозуміти, що премія – це за роботу і премія – це за якийсь термін, а не авансом на цілий рік. Оце було одне питання на регламенті. І після останньої регламентної комісії, коли ми вийшли, і коли це була регламентна комісія шахрайства, просто шахрайства, мене наздогнала секретар виконкому по своєму питанню і каже, я вам хотіла попросити, щоб ви передали своїй дружині, щоб вона мене не знає і вона нічого не писала. Я не зрозумів, про що це річ. А, кажу, де писала? Ну, там, в Фейсбуці це все. Я кажу, добре, я подивлюся, що там, а потім ми про це побалакаємо. Ну, я дійсно да, це подивився. І це йшла мова про те, що тут є депутат районної ради Наталія Шум, яка знімає, і вона викладає ці пости, вона має на це право, тому що це демократія, це публічність, це свобода слова. Так там йшла річ про те, що якби не оця камера Наталії Шум, то після першого засідання, сказала секретар виконкому, все було прийнято. Просто було прийнято і все. Бо це ж вирішено вже не депутатами, а ким-то особисто просто, авторитарно. Це так буде.
А виборець, дружина написала, що ви їй розкажіть, що це так працює демократія, тому що секретар виконкому – це публічна особа, і ми публічні особи, і тому виборець має право казати, що дивіться, це не так працює, працює демократія. І я ось за цю демократію, а якщо не вона, то далі вже все, диктатура, розумієте ви? Диктатура. І це ми бачимо, ми на цій країні бачимо, ми за демократію, за ту свободу. Ті наші хлопці, дівчата, вони тільки за те стоять, що там на тому боці нема демократії.
Про те, що у нас міський бюджет не наповнюється, у нас є борги по виконанню міського бюджету, у нас багато підприємців не сплачують і, не, і міською владою взагалі не робиться нічого, щоб стягнути заборгованість за використання землі.
Декілька цифр депутатам, оскільки інформація, яка була надана е, м, Вікторією, перепрошую, Степанівною, е, не відповідає дійсності. Дійсно, в минулому році у нас були величезні проблеми з бюджетом, ви всі це знаєте, е, я не буду повторювати ц- е, це, але е, ми е, бла- е, <clears throat> завдяки е, тому, що ми зменшили наші витрати, ми бюджет виконали. Е, По защ- захищеним статтям видатків я маю на увазі. Ми вийшли з кредиторською заборгованістю мільйон чотириста лише по тому, ем, що е, платежі не проходили в казначействі. В цьому році в нас бюджет бал- збалансований, ми не маємо права не прийняти зб- незбалансований бюджет. В січні місяці він виконаний на сто одинадцять цілих одна десята відсотка, в лютому на сто шість цілих дві десятих і очікуване виконання за перший квартал сто два відсотка. Тобто в нас всі е, показники на сьогодні виконуються.